Яка частина тіла найбільше потіє?
Ну, якщо я скажу пахва, то це найбільш тривіальна, да, відповідь. Скоріш за все, це не то.
Ну, давай думати. Взагалі, які частини тіла потіють?
Я думаю, спина, пахви, лоб. Та все може пітніть ручки.
Добре, а найбільше у тебе що потіє?
Я не потію. <laughs> Я цей дихаю
Шкірою, так.
маткою, питаюся єдинорогами, <laughs> пукаю бабочками. <laughs> Що, ну, ладоньки в мене не пітніють.
Добре, а коли переживаєш, наприклад, у тебе таке буває, що ти виходиш, наприклад, співати на якусь сцену і ти переживаєш, тоді що потіє?
Пахви? Ні?
Ну, від страху, яка частина тіла може потіти? От ти боялась колись чогось?
Да. Ну, мені здається, що у кожної людини по-різному, правильно?
Добре, згадай це.
От, наприклад, типу, у когось пахви пітніють, у когось майже не пітніють, у когось ладоньки дуже сильно пітніють.